І так, дуже часто, дуже багато людей питали в нас з приводу, чи будуть чорного кольору наші штурмові штани. І ось вони є, можете їх побачити. Нарешті ми зробили ці чорні, модні, тактичні, лакшері штани. Ось подивіться, у нас тут дуже великий захист коліна. Той самий UATAC, ті самі UATAC фірми UATAC, точніше коліна, які там закривають вас по дуже великій площі, ще й зліва справа закривають, налаштовуються по висоті за рахунок ось тут ось такого, за рахунок ось такого налаштування. Знизу вони фіксуються на шнурки ось таким гачком на резинці. Також регулюється манжет. Позаду, вліво-вправо ці наколінники регулюються двома такими ліпучками. Вся фурнітура від фірми 2M, всі молнії у нас від фірми UKK, всі велкро від фірми Velcro, не повірите. Дуже якісна тканина американська. І також ось тут гармошка в нас, яка дуже додає комфорту носіння. І ще й позаду такий умовно інтегрований ремінь, тобто можливість зменшувати об'єм поясу за рахунок ось такої штуки. Це дуже зручно для тих людей, хто використовує такі двохсоставні пояси. Тобто це коли ось сюди вставляється такий м'який пояс з велкро м'якою, а зверху на нього наліплюється жорсткий такий пояс, на якому є молі частини. Також у нас тут дві, це не три ширинки, як ви могли подумати, а це саме дві вентиляції. Карго-карман і посилена кишеня, яка не розривається. Коротше, я думаю, що якщо ви знаєте штани UATAC, то ви знаєте, що таке штани UATAC. Це якість, технологічність і головне, це український виробник, який виробляє речі на рівні з такими фірмами, як UF Pro або Crye Precision. І так, в нас тепер є штани чорного кольору. Замовити ці штани ви можете у нас на сайті, тому переходьте за посиланням у шапці профілю і передивляйтеся. І відразу відповім, що так, вони є у кольорі мультикам, і так, вони є у кольорі піксель, в нас ще там декілька мультикамів, і також є у кольорі олива. Тому заходьте на сайт, переглядайте і обирайте свій розмір.